Українців майже 10 років методично вбивають росіяни, а права на самозахист у нас немає. Ми єдина в Європі країна без закону про обіг зброї. І так триває вже понад 30 років. Ця прогалина лише сформувала потужний чорний ринок. На руках, за різними даними, ще до повномасштабного вторгнення було від 3 до 5 мільйонів одиниць зброї. Після 24 лютого ця цифра могла суттєво зрости. За день до Великої війни Верховна Рада нарешті спромоглася ухвалити законопроект про зброю у першому читанні. І ось нещодавно, після майже дворічної перерви, з'явилась доопрацьована редакція документа до другого читання. Деякі його положення сполошили людей і замість надії на самозахист відверто розчарували. Тож факти вирішили ретельно проаналізувати всі суперечливі моменти. Наприклад, стосовно перевірок власників зброї, щодо короткоствольної зброї, навколо якої найбільше баталій, чи дозволу від Нацполіції на виїзд в іншу область зі своєю зареєстрованою зброєю. Христина Гавриш розпитала фахівців, депутатів і власників зброї. Дивіться її спеціальний репортаж.
Я знав, що мене живим мене не залишать.
Окупантів Микола Ковальов зустрічав з боєм. У чоловіка був свій зареєстрований карабін і трофейний пістолет.
Я сняв там з убитого росіянина.
Росіяни зайшли до села Миколи на Харківщині 19 березня і відразу навідалися в гості.
Перший зайшов офіцер, нагло так, виходи на вулицю. Він не очікував, звичайно, ну я його там прямо на вході з пістолета і вбив.
Далі вдасться вбити ще одного загарбника і втекти до Харкова. Чоловік піде добровольцем на фронт у свої 59. Нині дивується, як тоді вижив.
Слава Богу, що у мене така тяга була до зброї, що в мене був свій карабін. Якщо буде там який-то прийматися закон у Верховній Раді, треба, щоб у нормальних, адекватних людей була змога придбати собі зброю для самозахисту.
Україна – єдина держава Європи без закону про обіг зброї. Усе регулюється наказом МВС. За день до Великої війни, коли росіяни були вже на порозі, депутати спромоглися ухвалити законопроєкт про зброю у першому читанні. А далі майже 2 роки дискусій щодо його остаточного варіанту. На цьому полігоні щовихідних тренуються ті, хто готується вступити до лав Сил оборони. Усі зі своєю зброєю.
АР-15. Не знаю чому. Ну, Калашникова тоді не продавали.
Такий нарізний карабін в Україні вже давно можна купити легально, як і мисливську гладкоствольну рушницю, зібравши документи і пройшовши медичну перевірку. Це довго і складно, але...
Іти на війну помирати – це не варіант.
І йти на війну треба воювати, перемагати. Для того, щоб це робити ефективно, треба готуватися.
Нині чоловіки тут жваво обговорюють останню редакцію законопроєкту про зброю, яка з'явилася на сайті парламенту. Згідно з документом, людям з інших регіонів приїхати на цей полігон потренуватися стане складніше, бо щоб вивезти зброю в іншу область, потрібно повідомляти про це Нацполіцію.
До нас з'їжджаються люди і військові, і цивільні з усієї України. З Дніпра, з Харкова, з Одеси. І що йому потрібно? Йому потрібно йти у дозвільну, стояти у черзі, <laughs> получати якусь бумажку, щоб що? Щоб вільно просто переміститися зі своєю цивільною зброєю.
Лякає і норма про перевірки власників зброї. Їх проводитимуть раз на 3 роки чи будь-коли за рішенням суду. Хлопці бояться свавілля правоохоронців. Кажуть, очікували послаблень, а отримали ще більше обмежень.
Кажуть, що люди не доросли до цієї відповідальності. Але це, я ж думаю, ми цей екзамен давно вже пройшли, тому що така стресова ситуація, люди всі на нервах, війна, куча зброї у людей. А ми не бачили жодного происшествия із цивільної зброї.
Найбільша інтрига законопроєкту – короткоствольна зброя. Чи дозволять українцям бойові пістолети? Саме довкола них баталії точаться понад 30 років. Після початку Великої війни у Дії провели опитування. Майже 60% українців проголосували за те, щоб пістолети можна було купити і носити з собою. Та це депутатів не переконало.
Вони просто відмовляють нам в нашому конституційному праві на самозахист.
Дозвіл на бойовий пістолет передбачили, але є жорсткі вимоги. Його не можна буде носити з собою, лише зберігати вдома у сейфі. Придбати зможе лише людина, якій є 30 років та яка має п'ятирічний досвід володіння іншою зброєю. І запрацює ця норма лише через 5 років після закінчення воєнного стану. Один із авторів законопроєкту Ігор Фріс каже, на таких жорстких обмеженнях наполягали представники комітету з питань правоохоронної діяльності та МВС.
Відверто скажу, обурило. Це бачення воюючій країні, коли у нас безліч чорної зброї, тіньової зброї, 5 мільйонів одиниць приблизно зброї, яка перебуває на руках. В злочинця завжди буде пістолет, в свідомого громадянина його ніколи не буде.
МВС пояснює, у час війни легалізувати бойові пістолети просто небезпечно.
Коли динаміка обігу, незаконного обігу вогнепальної зброї збільшується, коли рівень вчинення злочинів із використанням зброї збільшиться, і поствоєнний синдром наших громадян, ми теж повинні прогнозувати, яка буде безпекова ситуація в державі.
У асоціації власників зброї переконують, легалізація короткостволів навпаки зменшила б кількість злочинів, бо нападники знали би, що людина має чим захиститись. Крім того, це нарешті зменшило би тіньовий ринок. За таких обмежень він лише зросте.
Дуже багато людей чекало, що закон буде адекватним. Після роздачі автоматів з вантажівок настане ера здорового глузду, що припинять боятися власних громадян, що Довірять їм самозахист з короткоствольною зброєю. І коли вони зараз дізнаються про те, що цього не буде, вони просто підуть на чорний ринок.
Правозахисник Володимир Яворський каже, нардепам слід було дозволити бойові пістолети, принаймні у небезпечних регіонах.
Це закон взагалі не враховує прикордонні території, які є близько до ворогуючої сторони. Люди повинні мати зброю, якщо вони це хочуть, тому що там є ДРГ, там є різні ситуації.
У МВС кажуть, для самозахисту українцям вистачить травматичного пістолета. Його дозволять купувати і носити з собою з 25 років. Хоча проти цієї норми виступали фахівці. Мовляв, в Україні, де на руках є багато бойової зброї, це просто небезпечно.
Що це означає? Що за демонстрацію тільки травматичної зброї може одразу прилетіти в відповідь бойова куля. Наприклад, в тому ж самому Ізраїлі травматичної зброї просто не існує. Вона заборонена. В будь-якій воюючій країні вся зброя апріорі сприймається як бойова.
Вільно носити бойові пістолети нардепи дозволили тим, кого ними нагородили. Офіційно це військові та поліцейські за визначні заслуги. У заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади Максима Жоріна теж є така зброя, але ця норма обурює навіть його.
Серед власників нагородної зброї лише невеликий відсоток – це військові, а всі інші – це народні депутати, бізнесмени, комерсанти і ті, у кого є кошти. І знову виходить так, що ось з'являється категорія, яка це може собі придбати десь, а і є всі українці, які цього не можуть. Мені здається, що сьогодні дуже небезпечно в суспільстві знов створювати таку прірву.
Коли законопроєкт потрапить до сесійної зали на голосування, невідомо. Профільний комітет коментарів не дає. МВС, зважаючи на резонанс, не виключає, що документ вкотре переписуватимуть. Тож питання впорядкування обігу зброї знову затягується. Христина Гавриш, Тетяна Доцяк, Факти ICTV. Єдині новини.